Всім доброго дня! Сьогодні в нашому огляді є отакі машин, така машинка Hyundai Tucson із бензиновим двохлітровим двигуном. Машинка в оригінальному окрасі, не має ні ржавчин, ні інших таких дефектів, які би, можливо, впадали би на очі. Отака гарненька машинка у нас є. Тут також бачимо, в машині є присутні парктроніки, шістнадцятидюймові диски оригінальні, тюксоновські. Отакий гарний також стан автомобіля. Отож, давайте глянемо по порядку все, що у нас буде цікаво і для вас, не тільки зовнішність, але й те, що є всередині. А тут є чудовий салон з такими вставочками і також кожними вставочками і прошивкою від вироб-, від дизайнера Alkantara. Також бачимо, автомобіль добре збережений, є чудові доповні, доповнюючі функції, які допомагають нам користуватися для того, щоб виїхати. Також бачимо, є пробіг сто дев'яносто одна тисяча, є також сервіска, яка підтверджує це. Також бачимо добре збережений автомобіль, є кліма, п'ятиступнева передача, коробка передач, є підігрів передніх сидінь, підголовник, підколотник, підлокотники для того, щоб добре, удобно було їхати. Також бачимо регулювачні сидінь, регулятор. Також бачимо далі обшивки заднього дверки, оригінальні коврики алькантаровські, а також самі сидушки. В багажнику отсіку присутня шторка, що це дуже рідко буває. Також таке накриття було зроблено для того, щоб перевозити, можливо, товари різного виду. А також бачимо, що є запаска, аптечка і аварійний знак стопу. Ну і також бачимо сітка для, можливо, перевезення тварин або інших таких речей, які, щоб не випадали. Глянемо також задню дверку, вже з правої сторони. Бачимо добре збережений автомобіль, як я казав.
З такими гарненькими вставочками. Огляну також передню дверку і сидіння. Також є, як я казав, сервісна книжка, є всі повністю документи, підтверджуючи оригінальний пробіг автомобіля. Від самого початку автомобіля, це дві тисячі восьмого року, по двадцять другий рік. Всі оригінальні печатки сервісних фірм, які виконували задачі по обслуговуванню автомобіля. Додатково ви зможете ознайомитися також на фотографіях і побачити їх це детальніше. Також давайте розглянемо і моторний відсік, який там є. Мотор, в якому стані є. В ньому є ось такий мотор гарненький у нас. Як я казав, болтики не кручені і залишається в оригінальному окрасі. І такий двохлітровий мотор шістнадцятиклапаний. Дуже надійний, хороший резвий мотор, який буде дійсно дуже гарно їхати. Отож, дорогі глядачі, запрошую вас задавати питання, можливо, ви хочете знати ціну, ви все це можете побачити і знати про це, звичайно, саме, можливо, в описі або, можливо, на авторинку, де буде продаватися цей автомобіль. От всім хорошого дня, всім бадьорості, всім спокою і можливості дійсно при покупці такого автомобіля ми насолоджуватися чудовою їздою для того, щоб дійсно на чудові місця, де змогли б дійсно отримати велике задоволення від життя. Тож, дорогі, всім вам хорошого дня, до зустрічі!